Ми підходимо до часу, коли степ український перебував у складі Золотої Орди. Половці, які були тюркомовні, теж стали на бік київських князів, і монголо-татари їх витіснили. І вони там доживали віку в Угорщині і ще там до 18 століття зберігали власну ідентичність. І в степу залишилися бродники. Коли зразу після перемоги монголо-татарів в тому ж 13 столітті, в середині 13 століття до ставки ханів на схід, там, до Волги, там ще далі, мандрували представники західних країн, Рубрук і Карпіні, то вони означили Русь від кордонів Польщі й Угорщини до Дону, від Києва до Перекопу Криму. І цікаво так виглядає, якщо дивитися традиційно історію в підручниках, що після зруйнування Києва, Русі Київської, степ враз починає бути руським, говорить руською, вважається руським. То це ж не означає, що з Києва після поразки Києва заселився степ русами. Це означає, що ті руси там і мешкали. Тим паче отаман Плоскиня, Бродник, був у союзі із монголо-татарами, і як союзник монголо-татарів він залишився на своїх попередніх землях, там, входячи в союзи, там, воюючи за монголо-татар, але залишилися тут. І з часом, уже через 100 років, у Золотій Орді починається час смути. І на цей час смути припадає зоряний такий кар'єрний ріст половця Беклярбека Мамая. Беклярбек – це друга особа після хана, як прем'єр-міністр. Але фактично Беклярбек Мамай захопив владу в Золотій Орді, і він міняв тих ханів, там, прибирав, ставив зручних, фактично керував. А керував він з 1359 до 1380 рік. А столиця його була під Запоріжжям, Мамаєва гора і досі, там археологи знаходять цікаві речі, це була його столиця. А територія його звалася Мамаєва Орда. Так от, Мамаєва Орда – це і є ті вольності війська Запорізького, які Мамаєва Орда пізніше стала вольностями війська Запорізького. А Мамай що хотів? Мамай хотів відновити суверенітет. І його суверенітет сягав від сходу Карпат до Волги. І в нього це вдавалося спочатку, але він програв хану Тохтамишу. Хто такий Беклярбек Мамай був? Він всього був ханський зять. Його дружина була дочка хана.
Але українці запам'ятали його як козака Мамая, він зображується на картинах у задумі. Напевно, задума Мамая була повернути нам нашу батьківщину. І українці, зрештою, і втілили мрію Мамая. От він сидить там на іконі, грає, думає, а українці сповнюють його думу. Такий батько Мамай, він є батьком української нації або один з батьків, які приклали руку і шаблю до створення нашої державності. Ще ісламізація в 1320 році, напевно, викликала протест половців, татарів, русів, українців. І в ці часи починається розвалюватися, власне, влада Золотої Орди в Україні. І вже за яких там 40 років цю територію займає Литва. Але Литва лише поширює свій суверенітет. На цій території продовжують мешкати ті самі слов'яни, ті самі руси, українці, ті самі козаки, ті самі бродники, які вже входять в історію як українські козаки. В кінці 15 століття, коли Туреччина заходить в Крим, між Кримом та козаками, між кримськими татарами і козаками, саме завдяки політиці Туреччини починаються великі конфлікти. І перші напади розорення Києва припадають на кінець 15 століття. От з того часу офіційна історія починає українське козацтво. Але, як ми усвідомлюємо, наше козацтво має коріння і в попередниках бродниках, і в попередниках уличах, а фактично постсклавинських племенах, ляхах, а перед тим у скіфах, а перед тим у венедах. Тобто ми тут мешкаємо на берегах Дніпра тисячі років. І про це цей модуль. Ми є дуже діяльними учасниками, творцями сучасної земної цивілізації. І сучасна війна України повертає нам цей статус суб'єкта. Так боляче, так великі втрати. Але ми переможемо, тому що на кону стоїть доля сучасної земної цивілізації. Це усвідомлюють аналітики, англосакси, які зараз є лідерами цивілізації. Ще раз нагадую, що англи та угличі – це когнати, тобто слова, які вийшли від одного слова сангала, ангала, саки. І це наші брати і по духу, і по культурі, і по Великій Скіфії. Літописець Ісландський 13 століття, я постійно це нагадую, писав, що всі германці вийшли з Великої Скіфії, і Англія в тому числі. А Англія в Україні досі є річка Ангул-Інгул. Отже, Англія колись вийшла теж з України, як і всі германські народи. Просто Англія має навіть локалізацію в Україні, тому що річки зберегли ті назви. Ось так ми сьогодні поговорили про степовий центр державотворення українців, який так само важливий, як і Києво-Руський, як і Галицько-Руський центри. Степ так само важливий, як і лісостеп. Власне, сучасна назва України є Україна, а це назва прийшла зі степу. Українські козаки за часів Богдана Хмельницького відродили державність. Тобто державність українська сучасна відродилася зі степу, не з лісостепу Галича і Києва, а з степу. Зараз хочуть, дехто хоче, там Арестович, і Грушевський хотів, до речі, не тільки Арестович, назву нашої держави зробити подвійною. Русь, Україна, Україна, Русь. І це справедливо, тому що Україна творилася в двох центрах – степовому та лісостеповому. Ось ми з вами поспілкувалися про період, що пов'язує середньовіччя українське із новим часом. А ми пройшли шлях від часів літописних племен до козацтва. І українці мали волю, мали суб'єктність, мали суверенітет протягом цього всього часу. І ми мешкали в степу, мали свої міста, мали своє військо. І це наша земля. Про це ми говоримо, за це ми воюємо і ми переможемо. Слава Україні!